Всім-всім привіт! Це канал Корисна валіза, і сьогодні я знову вітаю вас на своєму каналі. Перебираючи сьогодні у себе вдома залишки канцтоварів, які залишились з цього року навчального, я натикнулась на такий ось згусточок неодимових магнітів. І трошки з ними граючись, балуючись тако, надихнулась на одну ідею, яка би допомогла дітям краще зрозуміти або наочно побачити, що таке святість. Якщо коротко, святість – це стан людини, при якому вона повністю посвячена Богу або відокремлена від всього світського, злого чи гріховного. І щоб це показати практично на очах у дітей, нам знадобляться лише два магніти і знання про магнетизм, що протилежні полюси між собою приєднуються, змагнічуються, а одноіменні полюси відштовхуються. Все, більше нам тут нічого не треба. Демонструючи магнетизм частиць, ви можете показати дітям принцип, як діє гріх в житті дитини. Тобто він, як, е, починаючи з одного маленького грішка, під'єднує до себе все нове і нове і нове, подібні до нього грішки, прогрішки, проблемки, ем, різні там, не знаю, якісь негативні риси і все інше. І таким чином з часом збереться величезний, величезний ком проблем, від яких потім а, життя дитини або людини стає нестерпним або проблематичним. На противагу від святості, яка тікає від гріха, яка береже себе. І написано тоді: лукавий не торкається цієї людини. Ось. І святість – це оце відокремлення, це ця втеча від всього ненужного, злого і поганого, що є в житті людини, для того, щоб бути посвячений Богу. І щоб закріпити ці знання а, на довгі роки в дитячих серцях або розумі, ви можете запропонувати їм погратися в таку гру. Берете два магніти, малюєте лабіринт на аркуші паперу А три формату, плакатного ватмана, А два, А один, тобто на якому форматі ваша душа забажає. Робіть його великим, робіть його хвилястим, цікавим, але самі дорожки мають бути широченні для того, щоб трошки діти могли маневрувати магнітами і проводити їх тима стежками, які окреслені на вашому папері.
Пофантазуйте і назвіть цей аркуш з лабіринтом, як, наприклад, «Тримай себе в святості» чи «Щасливий шлях життя». Назвіть перший або початок лабіринту, початок життя людини, назвіть кінець лабіринту, вічне життя людини, або там Царство Небесне. Можете продумати певні станції, де, які дитина буде проходити і які будуть співпадати з етапами а, духовного зростання дитини. Тобто, ну, в принципі, можна погратися і понавидумувати дуже-дуже всяких таких дрібних моментів в цьому лабіринті, де діти змогли би а, дійти до них і на цій станції, наприклад, там зростання. І от він дійшов, рука же ж втомлюється, і, наприклад, він там відпочиває, він там може зупинитися, відпочити, знову настроїть полюси, наприклад, там виставить якось магнітика, як він буде далі рухатися. Ось, і е, відпочивши, продовжують свій шлях далі. Можете е, додати елементів змагання і запропонувати дітям безпомилково пройти цей шлях, не виходячи за межі того шляху, який накреслений в лабіринті. І ті, хто виходять за риси, промальовані в лабіринті, наприклад, отак, як тут, да, він вийшов, ця людина знімається з дистанції і встає в кінець черги. Також дитина, яка, наприклад, швидко рухалась і там магніт перевернувся, зчепився один з одним, ви так само можете його повертати назад на початок. Вони знову починають проходити цей лабіринт, але вже більш терпляче, більш уважно, слідкуючи за тим, щоб не вийти за межі свого шляху, не вийти за межі тої святості, в якої вони можуть досягнути вічного життя і неба. І це буде як і символічно, і так само ви можете під час проходження цього шляху пояснювати дітям ті е, духовні поняття, з якими кожна дитина буде стикатися в своєму житті, і які для неї зараз може будуть відчуватися як слова, але на прикладі цієї гри вони більш практично зрозуміють, що буде відбуватися в духовному світі, коли вони будуть обережно і уважно проходити свій шлях. І, як завжди, нагадаю вам, що не забувайте ставити пальчики вгору, якщо вам сподобається, коментувати, підписуватися на мій канал, ставити дзвоники для того, щоб побачити вихід нових відео, тому що будь-яка активність ваша на цьому каналі просуває її на більш цільову аудиторію. І таким чином більше вчителів недільних шкіл зможуть побачити цей контент і скористатися цими ідеями для свого служіння. Ось така ідея посітила мене сьогодні. Сподіваюся, що вона вам сподобалась і стане в нагоді для вашого дитячого служіння. А я бажаю вам мирного неба над головою, рясних Божих благословень в служінні і всього найкращого. З Богом!